Знову, як бачимо, тут колядників. З Новим роком!
Героям слава! Ні, слава Україні, неправильно.
Так. З Новим роком, хлопці! Посівати можна?
Вас ніхто не зупинить.
Не зупинить. Проведіть мене, як господар цього просто вулицю. Я нікуди не буду йти.
А це хто такий?
Я
А це хто такий?
Подивимось на будинок Яценюка.
Ну, это что, Мочалок командир, который вот тут судебные все эти решения принимает по его подаче.
А він своє прізвище називає? Треба фіксувати прізвище.
Да вроде бы.
А це вона має пояснювати вам?
А ви хто будете? А ви хто будете?
Да Яценюка будинок
Я
А ви хто будете?
подивитися.
приїхала до вашого сільський голова.
А ви хто будете? А, це ви стареньке прізвище ваше, так? А, це ви на це працюєте, ясно.
Ну, а він такий молодий, гарний сільський голова. Ну, нема такого.
Ясно.
Людина йде.
Ясно. От запам'ятайте це обличчя, яке все село заставляє працювати на охорону страусів.
А при чому тут так? Ми до будинку Яценюка пройти просто хочемо.
З Новим роком, хлопці! Посівати можна?
Хорош, хорош, хорош.
Тих, я зніму, тільки тих, я не буду зачіпати. З Новим роком! З Новим роком, хлопці! Я дивлюсь, що такі вже старших тримають тут. Попіднімали всі остатки, всі залишки попіднімали.
Дитё охраняют.
А що там за робота? Може, я туди теж скажу. Що там за робота така?
Я не знаю, що вам це нічого робити.
Що там за робота така? З Новим роком, хлопці! З Новим роком! Та все нормально, все нормально. Судячи по віку тих, що там стоять хлопців, то вже всі резерви підняли. Ну, якісь такі старші дядьки вже стоять.
А вам не готують шеврони охорона страусів?
Ні?
Ні, ну просто це ж треба ж якось.
Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Україна! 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 Шановне товариство, ще звідси десь 500 метрів, 700 метрів знаходиться безпосередньо будинок Межигір'я, де проживає Янукович, але ми туди сьогодні йти не будемо. Наше завдання сьогодні мирно попередити його, що їздити в кортеджах по Києві він більше не буде. Хай сідає разом як люди, як кияни в метро, і хай таким чином їде на роботу на Банковій, там його чекають наші пікетувальники, які теж сьогодні там проводять пікетування Банкової. З однієї і з другої сторони. Сьогодні наша акція недопущення кортежу Януковича, і тому зараз ми тут близько 10 хвилин проведемо короткий мітинг і після того вирушимо назад до місця дислокації наших машин. Залишаємось стояти в лаві, але в вільному режимі.
Шановні громадяни, згідно з рішенням Київського окружного адміністративного суду щодо проведення вашого мирного зібрання в цьому місці та в цей період обмежено шляхом заборони. Це судове рішення підлягає негайному виконанню.
Шановні працівники міліції, ви порушуєте конституційні права громадян, громадян.
Просимо вас дотримуватися законодавства України, добровільно виконати рішення суду та розійтися.
Перебування тут є антизаконним.
Проявіть розсудливість і повагу до закону.
Якщо ви зараз не звільните територію, можна вирушити Попереджаю вас, працівники міліції, що ваші дії є антизаконними і ви порушуєте Конституцію і закони України.
Попереджаємо, що в разі невиконання судового рішення міліція буде змушена застосовувати заходи впливу, передбачені законом, та спеціальні засоби.
Прошу вас розійти
Особи, які
З Новим роком, хлопці.
і не перешкоджати вільному проходу громадян.
чинитимуть опір законним вимогам працівників міліції, будуть затримані та притягнуті до відповідальності, встановленої законом.
Гарантируем горячий чай, теплые вещи.
Шановні громадяни, ваші дії порушують громадський порядок та межують з кримінальним злочином. Вони можуть призвести до тяжких наслідків і кровопролиття. Міліція не хоче, щоб хтось постраждав. Ще є можливість врегулювати ситуацію мирним шляхом. Пропонуємо вам відмовитися від агресії та заспокоїтись.
А що тут агресія якась?
Проявіть розсудливість і повагу до закону.
З Новим роком!
Попереджаємо, ведеться відеозапис. Провокатори, підбурювачі, активні правопорушники будуть встановлені, затримані і притягнуті до відповідальності за законом. Однак ми не станемо чинити перешкод тим, хто негайно залишить це місце.
Гітлер капут!